Обмінювалися досвідом та пройшли стрес-тест. У Вінниці напередодні відбувся міжнародний тренінг з аварійно-рятувальних робіт. Вправлялися спільно місцеві бійці Де Ес Ен Ес та представники Польського інституту міжнародної допомоги. Усе бачили і наші журналісти.
Під звуки сирен на полігоні збираються десятки рятувальників. Відпрацьовуватимуть взаємодію під час різних екстрених ситуацій. Перша група одразу поспішає на допомогу пасажиру розтрощеного автомобіля.
Як ви себе відчуваєте?
Поруч травмований водій, якого затисло бетонною брилою. А ця група тренується працювати у зруйнованих приміщеннях, намагаються витягти з-під завалів хлопчика. Бійці Де Ес Ен Ес за лічені хвилини роблять підпори, ними укріплюють конструкції будівлі. Тим часом понівечене авто, що заблокувало єдиний вихід, забирають спецтехнікою. Дитину вдалося витягти, далі передають медику рятувальної бригади.
Нам потрібно було застабілізувати вихід, щоб він не утворився обвал, надати першу домедичну допомогу, зупинити кровотечу та знезаразити рану, забінтувати її і потім вже провести евакуацію самого хлопчика. Нам було придумано цю легенду, і ми вже по ній працювали. Ми прийшли, і на місці вже треба було зорієнтувати, що, куди і як потрібно робити, поставити, зробити, підставити і рятувати.
На цій локації надзвичайники спрацьовують оперативно, але вже за кілька хвилин надходить нове завдання. Людина опинилася у колодязі на глибині чотирьох метрів. Щоб визволити потерпілого із пастки, доводиться розгортати спеціальне гірничо-рятувальне обладнання. Постраждалого дістають назовні і одразу надають допомогу.
Постраждалого було падіння з висоти. Ми підозрюємо, що в нього була травма шийного відділу хребта, тому було накладено шийний комірець для фіксації шиї. Також було порушення дихання, він скаржився на біль, була проникаюча травма грудної клітки, був пневмоторакс.
За процесом спостерігають бійці пожежно-рятувальних підрозділів міста та колеги з Польського центру міжнародної допомоги. Цей стрес-тест став своєрідним іспитом після триденного тренінгу з аварійно-рятувальних робіт.
Це направду цінний досвід співпрацювати з українськими рятувальниками. Ми обмінювалися власними навичками, натомість від вас отримували нові. Це такий собі пілотний проєкт спільного вишколу. Маємо надію його розширювати. Від початку бойових дій Фундація Міжнародного центру допомоги скоординувала сюди гуманітарні місії, ділилися обладнанням та передавали пожежні автомобілі для порятунку людей.
Неоціненний опит, який потрібен кожному рятувальнику для того, щоб, як то кажуть, на надзвичайних ситуацій однакових не буває. Вони кожна різна і до кожної потрібен свій підхід. Бо в першу чергу в нас завжди на першому місці це людське життя, і його потрібно рятувати.
Під час навчань учасники спрацювали швидко та на високому рівні. Однак вдосконалюватися потрібно і надалі, кажуть організатори. Тому наступні спільні тренування планують провести вже із залученням бійців Де Ес Ен Ес із прифронтових територій України. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.